Добрий день, любі малята! А скажіть мені, яка зараз пора року? Так, осінь. Закінчується перший місяць осені вересень. Наступає самий гарний місяць осені жовтень. Послухайте віршик. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві, де не глянь навколо, килим кольористий, віти напівголі, небо чисте-чисте, метушні немає, тиша й прохолода, осінь золотая, тихо, ніжно ходить. Ось сьогодні до нас завітала така панна осінь. Подивіться на неї, яка вона гарна, гарна така. І вона принесла нам подарунок, осінній килимок. Ось подивіться, отакий. І попросила, щоб ви теж зліпили їй дуже гарний осінній килимок. Ось робота вам, малята, килим чи чарівний зіткати. Палець нас указівний до роботи беручки, і великий не дрімає нитку, він також він тримає. Розмотай хутко пряжу, кожен вузлик хай зав'яже, у станок заправте нитку, вишийте по центру квітку, гарний вийде коли килимок, починаємо всі урок. Ось отакий, подивіться, ми з вами не з ниток зробимо, а зробимо з пластиліну. Для цього нам потрібно посередині ми будемо робити квіточку. По центру, бачите, робимо по центру кружочок квіточка. Далі робимо такі ковбаски і наліплюємо на всі сторони. Вверх, вниз, ліва, права, між. Так. Так, дивимося. Це у нас така буде гарна квітка. Далі і ще один пелюсточка.
Ось у нас вийшла ось така квітка. Далі дивимося, по куточкам робимо листочки. По дві таких маленьких ковбаски і приплюснули. Зі всіх сторон однакові. І кладемо ягідки. Ягодки такі маленькі кружочки вставляємо. Ягода калинка у нас. Червоненька. Можете іншу ягодку зробити. Так, ось у нас вийшла ось така картинка. Далі робимо довгенькі ковбаски ось такі і скручуємо таким, як гілочка. Гілочка у нас буде з винограду. Прикріпили її, завернули зі всіх сторін. Загнули її, так як зміючка у нас. Так, ось так. І знову беремо виноградик. Ягідки виноградика робимо кружочки такі. З усіх сторін однакові, щоб у нас килимок був однаковий. Так, робимо кружечки. Скільки у нас війде. І остання гілочка виноградику.
Ось така у вас повинна вийти робота. Можна додати ще листочки. Зрозуміло, як виконувати? Ось такий осінній килимок. Можете свій килимок придумати і вислати фотографію мені. Осінь буде дуже рада бачити ваші роботи. До побачення!